Добрий день! В рамках даного уроку ви вивчите кілька нових прикметників, а також назви шкільних предметів. Повторюйте прикметники за мною. Boring, boring – нудний. Busy, busy – зайнятий. Careful, careful – обережний. Difficult, difficult – складний. Easy, easy – легкий. Quick, quick – швидкий. Slow, slow – повільний. Terrible, terrible – жахливий. Lovely, lovely – прекрасний. Exciting, exciting – хвилюючий. А тепер подивіться на картинки, послухайте опис і оберіть вірну. Перша. She's busy. She's wearing a white blouse. Вона зайнята. На ній біла блуза. Вірно, це ось ця картинка. Друге. I'm very tired. I think maths is difficult. Я дуже втомлений. Думаю, що математика дуже складна. Ось ця картинка. He has got a red motorbike. It's very quick. У нього червоний мотоцикл. Він дуже швидкий. Ця картинка. Четверте. He's a dentist. He's very careful. Він стоматолог і він дуже обережний. Ось ця картинка. One plus one equals two. It's easy. Один плюс один – два. Це легко. Ось ця картинка. І остання. Look at those flowers. They are lovely. Подивись на ті квіти, вони прекрасні. Ця картинка. А зараз ми вивчимо назви шкільних предметів. Зверніть увагу на ті, що написані з великої літери, всі інші з маленької. Maths, maths – математика. English, English – англійська мова. Ukrainian, Ukrainian – українська мова.
Literature, literature – література. History, history – історія. Art, art – мистецтво. Music, music – музика. Physical education, physical education або скорочення P E – фізкультура. Science, science – наука. Biology, biology – біологія. Розглянемо транскрипцію. В наведених словах наведена літера I у відкритому складі та у закритому складі, а також буквосполучення подвійна І, а також E A. Літера I в закритому складі, а також в деяких випадках літера U читається як коротка Е. Six busy insects. Літера I у відкритому складі читається як I. A smiling crocodile. Буквосполучення E A та подвійна І читається як довга І. Sixteen teeth. І тепер речення. It's easy to clean a smiling crocodile's teeth. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!